Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Руслане, привіт, як справи? Забули вже за поразку від Олександрії?
Добрий день. Та як забули? Ну, може, вже трошки легше, бо пройшов час, ми розібрали вже цю гру, нам вказали на наші помилки і трошки переосмислили і готуємось далі, то вже краще, але є що виправляти.
От в чому саме вбачаєте головну помилку в матчі з Олександрією? Чи команда Ротаня цього сезону дійсно така сильна та крута?
Ну, по-перше, я б хотів би відмітити команду, бо команда є дуже сильною, в неї дуже добре поставлена гра. А насамперед поразка через те, що гра при стандарті, неправильні дії в момент передачі, ми почали перебирати гравців, і так вийшло, що пропустили і забив той опонент, чий почав перебрати гравця, і так сталося. Так що це дуже груба помилка при грі при стандартах.
Якщо говорити про наступний матч, то нас чекає протистояння з лідером чемпіонату, з «Динамо». Це можна вважати київським дербі, але чи принциповий цей матч для вас, для команди, якщо йдеться про легендарне «Динамо» і такого новачка української прем'єр-ліги, як «Лівий берег»?
Ну, «Динамо» – це лідер чемпіонату і взагалі великий клуб. І я б не сказав, що це там принципова гра, там, бо дві команди з Києва. Для нас зараз кожна гра дуже принципова, для нас важливе кожне очко зараз. То ми будемо вимагати від себе якомога більше в цьому матчі.
Віталій Миколайович на прес-конференції після Олександрії зазначив, що якщо з «Динамо» ми гратимемо так, як з Олександрією в другому таймі, то матимемо всі шанси на успіх. Налаштовуєтесь вже психологічно?
Так, бо в другому таймі ми почали грати агресивніше і менше давали працювати з м'ячем Олександрії. В них було менше часу на прийняття рішення, роботи з м'ячем. Так що я гадаю, якщо ми нав'яжемо ту саму боротьбу зразу з перших хвилин в матчі з «Динамо», то я думаю, це принесе успіх.
Якщо говорити про матч першого кола на рідному стадіоні, тоді ми поступилися з рахунком 0-3, пропустивши швидкий м'яч. Напевно, та поразка стала наслідком надмірного хвилювання і страху перед титулованим суперником.
Ну, в тому матчі ми пропустили перший м'яч дуже швидко зі стандарту. Так само, і я вважаю, що це трошки нас підкосило, адже по грі далі ми трошки почали грати гру під свій контроль, але потім знову пропустили. Динамо така команда, яка не пробачає за кожну помилку, і треба дуже концентровано грати з цією командою. І допускати якомога менше помилок, так що Динамо буде зразу наказувати за них, так що треба обережно.
Проте, чи можна зараз сказати, що ви вже перебудувалися психологічно на рівень української прем'єр-ліги і вже налаштовані зовсім інакше, ніж були в першому колі?
Так, я вважаю, що трошки ми перебудувались, трошки звикли до цих швидкостей, до цієї ліги. Ми під неї підлаштувались, можна так сказати, і я думаю, що цей матч нам буде в цьому плані в психології легше, ніж був перший матч з Динамо Київ.
Квітень для нашої команди пройде в Києві, два матчі на домашній арені, два матчі на стадіоні «Динамо». Це позитивний момент для команди, адже не витрачатимете сили на виїзди та дорогу.
Так, це важливий момент, це добре для нас, і так що я вважаю, що це добре для команди, але все рівно кожна гра буде дуже важка, бо це кінець чемпіонату, у кожної команди є свої задачі, і в кожній грі буде боротьба до останньої хвилини.
Думаю, згодні з тим, що зараз в кожному матчі треба брати очки. І розкажи, чи слідкує команда за популярною математикою про те, що для збереження прописки в українській прем'єр-лізі необхідно набрати 32 очки?
Я думаю, що не слід так говорити чи думати, що треба набрати саме 32 очки, чи скільки. Ми рухаємось від гри до гри, нам треба в кожній грі добувати очки і максимум, а там вже час покаже.
Наскільки команді важливо відчувати підтримку вболівальників в такому, можна сказати, вже заключному проміжку чемпіонату української прем'єр-ліги?
Дуже важливо, ми вдячні дуже нашим вболівальникам, що вони приходять на наші домашні ігри і приїжджають на виїзні ігри. Скільки б там би людей би не було, але це завжди дуже приємно, ми їх чуємо, ми відчуваємо їхню підтримку і хочу запросити на наступний домашній матч проти Колоса. Приходьте, підтримуйте. І так само, якщо буде можливість проти Динамо, ми вам дуже вдячні, що ви приходите і підтримуєте нашу команду.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги Лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».